Графічні планшети для фотографів і ретушерів. Чи дійсно вони потрібні, чи дійсно з ними обробляти краще, ніж з мишкою, як вони працюють технічно, як їх нам обрати, чи нам потрібні моделі з екранами, чи нам підійдуть самі прості базові моделі, який розмір планшета вам підійде, як працювати з ним і налаштувати, як взагалі до нього адаптуватися і працювати з ним максимально ефективно і продуктивно. Давайте розберемося. Більшість фотографів звикли працювати в фотошопі і інших програмах з мишкою або просто звичайним тачпадом на ноутбуці, але це фактично те саме, що малювати каменем. Ми зможемо намалювати щось, але наші рухи не будуть настільки точними, настільки плавними і настільки детальними, якби ми все-таки взяли підходящий для того інструмент пензель. Тож наш графічний планшет, він являє собою таку поверхню, наче як холст, на якому ми будемо малювати, а наше перо, наша ручка – це фактично як пензель. І коли ми малюємо по графічному планшету і робимо тут будь-які інші дії, це зразу переходить як на робочу поверхню на нашому ноутбуці чи комп'ютері, і ми ці всі зміни бачимо на екрані. Тобто все те, де ми робимо щось мишкою, і ми там робимо клац-клац, і це такі більш грубі рухи, які не мають особливої чіткої точності, то за графічним планшетом у нас вже максимальна точність рухів, і там, де ми робили клац-клац, зараз ми зможемо робити плавні лінії, штрихи, непреривні лінії, все те, що нам треба для детальної роботи з фото, особливо якщо нам треба щось домальовувати, якісь волосинки, та й навіть при звичайній чистці шкіри чи навіть роботі з кольором, це незамінний помічник, який вам значно пришвидшить вашу роботу. Давайте на прикладі подивимося, як ми працюємо з планшетом, як відбувається рух руки і як відбувається малювання на екрані нашого монітору.
Ось так відбувається наш робочий процес. Те, що ми малюємо ручкою на робочій поверхності нашого планшету, те зразу відображається на нашому екрані. Відповідно, ми можемо малювати, ми можемо змінювати кут нахилу нашого пера, ми можемо змінювати прозорість, ми можемо робити розтушовку і нашаровувати наші мазки один на одного. І це класно не тільки в малюванні, а, звісно, і в ретуші, коли ми хочемо накладати багато різних видів кольорів, наприклад, чи працювати з масками.
Які є види графічних планшетів? В основному вони діляться на два типи: ті, які мають екран, і ті, які без екрану. Нам, як фотографам і ретушерам, підходить другий варіант без екрану, тобто самі прості базові моделі нам підходять цілком. Чому? Тому що для цифрових художників краще підійдуть моделі, на яких зразу видно, що ви малюєте, і тоді для роботи не потрібно великої потужності, а в таких планшетів зазвичай немає якоїсь великої пам'яті, високої оперативної пам'яті, туди складно поставити програми, тому що це як окрема робоча станція із своєю окремою операційною системою.
Але ретушерам і фотографам потрібно мати своєю основною робочою станцією комп'ютер або ноутбук, саме на які ми ставимо Photoshop, Lightroom і інші програми, і там вони вже саме потужностями комп'ютера опрацьовуються, а з планшета ми просто передаємо дані про наші рухи, те саме, що ми би робили мишкою, тобто це просто наш маленький помічник, але не наша основна робоча станція. В різних планшетах також є різні типи поверхонь, деякі з них імітують папір, тож це зручно в основному тим, хто малює на графічних планшетах. У вас відчуття, неначе ви малюєте по звичайному картону. Мені як ретушеру це не дуже подобається, мені зручно, коли поверхня планшета гладенька і ти її не відчуваєш, коли ти просто скользиш собі своїм пером і в тебе немає відчуття, що є якісь зайві матеріали між тобою і цим планшетом. Але це також справа звички. Наступне, чим відрізняються планшети, це наявність додаткових кнопок і додаткових функцій та тач-можливістю, можливістю керувати з ним за допомогою пальця. Так можна пересувати, наприклад, фото, можна його збільшувати, зменшувати. В основному це жести, схожі ті, які ми робимо на тачпаді на нашому ноутбуці. Мені особисто такі додаткові функції абсолютно не потрібні, тому що, як на мене, найзручніша модель роботи, коли у вас ноутбук, коли ліва рука знаходиться на клавіатурі, і саме вона робить якісь клавіатурні скорочення, коли нам треба вибрати якийсь новий інструмент, натиснути гарячу клавішу, там посунути фото, натиснути пробіл. Тобто ми використовуємо всі ці моменти на клавіатурі, а права рука у нас просто з пером, яка малює і нічого іншого не робить. Також багато кому зручніше запрограмувати ці клавіші, особливо якщо у вас не ноутбук, а у вас комп'ютер і монітор стоїть доволі далеко від вас. Таким чином, вам не обов'язково тримати клавіатуру прямо перед собою, ви можете запрограмувати ці клавіші на своєму графічному планшеті і просто тримати його зразу рівно перед собою і лише ним малювати. Але по моєму досвіду мало хто зручно працює лише з одним ним, все одно вони використовують клавіатуру, тож, як на мене, ви можете зекономити в такому випадку і не брати моделі з додатковими кнопками і функціями, так як якоїсь певної магії і додаткових штук вони не дають. Це всі ті ж самі клавіатурні скорочення чи якісь інші функції, як то запустити екшен, чи зберегти фото, наприклад, ті самі, які ми можемо зробити одним кліком в фотошопі без жодних проблем. Перо чи ручка в графічних планшетах часто не просто перо, воно має також якісь додаткові функції. Наприклад, на моєму Вакомі воно має дві кнопочки, і одна із них в мене запрограмована як ліва кнопка миші, а друга запрограмована як права кнопка миші. Це для мене найзручніше. Лівою я часто відкриваю якісь папки, щось натискаю, а правою я викликаю якісь функції, як то збільшити розмір кісточки у фотошопі, наприклад, Чи відкрити додаткові налаштування папки. Тому що я працюю з графічним планшетом не тільки під час ретуші, я взагалі використовую його при всій роботі за ноутбуком, навіть при якихось там офісних завданнях, тому що для мене це вже продовження моєї руки, і я собі не уявляю свого життя без графічного планшету. Тож, які фірми нам підходять і які моделі будуть найкращі для фотографа і ретушера? Є найвідоміша фірма на ринку, це фірма Wacom. Її планшети найкращі, як на мене, їх є найбільша кількість видів, і професіонали користуються саме нею. Мій самий перший графічний планшет був беушний Wacom, старенький, він був дуже маленький, це був такий невеличкий квадратик робочої поверхні, який був навіть доволі подрапаний, в нього не було ніяких додаткових функцій, і він прекрасно працював. На ньому я якраз відточила всі свої навики ретуші, і з його допомогою я вже змогла заробити на свій наступний MacBook і на інші оновлення техніки. Тому на початку сильно не заморочуємося, все, що буде працювати точніше, чим мишка, нам вже точно однозначно допоможе. Тому ви можете спочатку взяти собі якісь бюджетніші моделі, якщо у вас поки немає бюджету на Wacom. Наприклад, наші дві останні моделі, вони доволі доступні по ціні. Якщо вже розглядати більш професійні, які будуть працювати прямо на довгі-довгі роки, це тоді Wacom. У мене модель Wacom Intuos Pro S, також хороший Wacom Intuos, One by Wacom. Всі з них мають всі необхідні вам функції. Щодо екрану ми визначились, що це точно не найважливіше на початку, а що нам важливо, це розмір. Якщо у вас ноутбук, вам точно не потрібний великий розмір. У мене зараз Wacom Intuos Pro S, він виглядає трішки менший, ніж мій ноутбук 15 дюймів. Перед тим у мене була модель розміру М, і вона була такого самого розміру, як мій ноутбук 15 дюймів. Чесно кажучи, М мені було забагато, це була доволі велика робоча поверхня. Справді, коли ми налаштовуємо планшет, ми собі можемо там в налаштуваннях вибрати так, щоб не задіювати не всю робочу поверхню, а задіяти якусь лише його частинку. Але тоді немає сенсу купляти великий графічний планшет, щоб все одно обмежити силу дії тільки на якійсь конкретній його площі. Тому я рекомендую не брати великих, брати найменший розмір, коли ви працюєте з маленьким ноутбуком, але якщо ви працюєте з великим монітором, вам може бути зручніше працювати на розмірі М, а якщо ж ви художник, тоді великий розмір вам дійсно буде більш приємніший і дійсно зручніший, тому що тоді у вас великі розмахи рухів, інколи вам потрібно кудись зайти дуже в далекі края вашої площі, але коли ми ретушери, зазвичай ми не робимо дуже великих довгих ліній, ми не робимо великих масштабів, ми працюємо в основному на кількох сантиметрах нашої робочої площі, тому що нам зручніше зазвичай мати якусь частину фото Посередині екрану, наприклад, або десь там в правому нижньому куточку. У кожного вже виробляється своя звичка, коли ви звикли, що ось ця частина екрану у вас буде як ваша основна робоча площа, і ви туди завжди перетягуєте те найголовніше, з чим ви працюєте. Тобто зазвичай на планшеті у нас буде точно якась затерта зона, на якій ми малюємо дуже часто і дуже довго. Мій попередній був протертий просто нереально. Він прям світився, і там було вже багато царапин, тому що коли ми часто працюємо на одній зоні, та вона починає дряпатися час від часу, і також рукою, коли ми тримаємо на планшеті, вона починає глянцюватися і стиратися. Тому такий момент буває, і через кілька років використання він дійсно буде виглядати не дуже симпатично, але це не проблема, зазвичай це не впливає ніяк на його робочі функції.